Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Будинок або приватний. І наостанок хочеться згадати про ще один привід 3 вересня, ще одну дату, яка пов'язана з 3 вересня. Це День хмарочоса. Він відзначається саме 3 вересня щороку в усьому світі. І взагалі хмарочосами в Європі вважається в Європі і в Україні. Так само вважаються будівлі, які мають 25 і більше поверхів. Якщо говорити про європейський журнал, він називається SkyscraperPage, то він в своїх рейтингах вважає небосягами будівлі, які мають 12 і вище поверхів. І якщо дивитись на рейтинги цього SkyscraperPage, то Київ перебуває на першому місці, адже в Києві будівель, які нараховують 12 і більше поверхів, близько 1200. Це перше місце в Європі. І зараз за мною ви можете побачити найвищу будівлю столиці і України всієї. Це житловий комплекс, житлово-офісний комплекс на Кловському узвозі. Його висота 168 метрів, найвища точка його. Але якщо порівняти цей ЖК з найвищими небосягами ну, світу всього, то насправді наш не такий вже й великий, і взагалі можна назвати його таким малюком в порівнянні. Ось, наприклад, інфографіку ви зараз побачите. На першому місці серед найвищих будівель Бурдж-Халіфа, звісно, Дубай 828 метрів, друга Шанхайська вежа в Шанхаї, вона 632 метри, і третій будинок Абрадж Аль-Баїт або комплекс годинникові вежі 601 метр. І от подивіться на цю інфографіку, наскільки маленьким є ЖК на Кловській порівняно з цими велетнями. Але все ж таки для столиці навіть він величезний, вибивається зі столичного ландшафту, і я думаю, що нам більше і не треба. Достатньо таких висот і більше не треба. На цьому перше включення буду закінчувати. Побачимося з вами сьогодні ще раз після 9. Раз після 9 будемо говорити про спортивну благодійну подію, яка відбудеться в столиці, яка вільна до відвідування, можна прийти як глядач. На ВДНГ вона відбудеться. Що це за подія, а також яку зірку, спортивну зірку світового масштабу сьогодні там можна буде побачити наживо. Я розповім після 9. Дочекайтеся, колеги, вам слово.
Дякую, Антоне. Інтриги багато, прямо загадок нам зробив багато. Але ми теж загадкою і продовжимо, бо за секунду у нас буде слово загадка. Привіт, я Валентина Хамайко. Ми з вами, ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня, у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.